Ми щиро раді вітати вас у цій затишній залі на нашому святі. Святі мудрості, книг, знань і людського духу.
Сьогодні ми відзначаємо знаменну подію – двісті п'ять років від дня заснування бібліотеки імені академіка Миколи Олексійовича Лавровського.
Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, однієї з найдавніших освітянських бібліотек Лівобережної України.
Але бібліотека мусить прилаштовуватися під наше сучасне життя, і тому у нас попереду дуже-дуже багато роботи. І будь-яке свято, будь-який день народження – це не тільки повод згадати минуле, але й повод переглянути наші плани на майбутнє, скоординувати наші дії.
Справді, Олександр Сергійович сказав, що змінилася функція бібліотек. Навіть впродовж останніх двох десятиліть бібліотеки стають невід'ємною сучасною системою надання освіти. І я безмежно вдячний нашим працівникам, що вони не лише зберігають традиції, зберігають цю величезну науково-інтелектуальну спадщину у вигляді книг, але є активними учасниками просвітницького руху, волонтерського руху, наукових досліджень, інформаційного супроводу і прославляють нашу бібліотеку.
Окрема подяка нашому ректору Олександру Григоровичу, щира подяка за його міжнародну працю. Він робить дуже багато роботи на міжнародній арені для того, щоб через, дай Боже, після нашої перемоги в нашому університеті було багато різних народів з усього світу. Тому ще раз вітаю всіх зі святами. двісті двадцять років університету, двісті п'ять років бібліотеці.
Гарний настрій, хай вам підніме замість квітів оцей дарунок. Але я знаю таємницю, знаю, Олександр Григорович вас завжди вітав до Дня бібліотекаря Григорій Васильович Самойленко, вічна йому пам'ять, то був тортик. Це не тортик, це символічна е, от, подарунок, можна сміятися, можна ржати, але я прошу відкрити його.
Якби не бібліотека, хто б рятував нас перед сесією?
Хто б шукав ту саму книгу, яка десь була, але ніхто не знає, де саме.
Хто б нагадував нам, що термін користування книгою не п'ять років, а один навчальний рік?
А ще, хто б нам усміхався навіть тоді, коли ми приходимо по підручники о шістнадцятій п'ятдесят дев'ять, хоча бібліотека закривається о сімнадцятій нуль нуль.
Наші дорогі бібліотекарі!
Я вчора штучний інтелект застосував, думаю, що ж мо, хочуть отримати працівники бібліотеки на свій ювілей? На першому місці були, звичайно, книжки. Я головне, щоб ви з теплотою згадали про нас після того, що ми вам вручимо.
На факультеті іноземних мов професора Павла Мехеда запитали, як стати професором? Він відповів, да дуже просто. Шість годин зранку і шість годин після обіду. І ви професор. Так от шість годин зранку забезпечуємо ми, викладачі. А шість годин з вечора, а то й більше, забезпечуєте ви, наші дорогі колеги, бібліотекарі.